Товариство, у мене перший сигнал, почав його розкопувати і вирішив показати вам, що це за сигнал. Ось так він скакає, але сигнал глибокий. Ось під коріннями такий гарненький звук, або ціленьке, або знову перся в денце. Нащупав горло і нащупав літери. Це не передати, які це відчуття, коли ти нащупуєш рукою літери, не бачачи пляшки. Вітаю вас, друзі! Сьогодні я трішки з запізненням до лісу, проте ще маю десь три з половиною години на пошуки. І думаю, за цей час щось знайду. Сьогодні буду починати зі старої корчми і помалу пересуватись ось в цей прекрасний ліс на позиції Першої світової. Тут стояли підрозділи австро-угорської та німецьких армій. Що знайду, не знаю, але те, що знайду, обов'язково вам покажу. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, поїхали! Товариство, у мене перший сигнал, почав його розкопувати і вирішив показати вам, що це за сигнал. Ось так він скакає, але сигнал глибокий. Я ще до нього не докопався. Звук гарненький, В Д І теж непогане. Ну що ж, давайте розкопаю і покажу вам, що там. Викопав я сигнал двадцять три двадцять чотири стабільно. І десь він ось тут. Давайте зараз попробуємо його знайти. Я ще не дивився, що це. Надіюсь, що це не поясочок. Ось бачу, бачу щось кругленьке. Можливо, монетка. Так, друзі, монетка. А що це в нас за красуня? Це мідь, яку потрібно помити. Зараз попробую її помити, можливо, водичку знайду поруч і вам покажу. Земля її не пощадила, але все ж таки можна побачити, що це один крейцер тисяча вісімсоті роки. Ось така монетка. Ну що ж, початок непоганий. Я вже думав, що копаю стакан від шрапнельного снаряду, але ні. Почав розкопувати, дивлюсь, якась форма. І погляньте, що тут. А тут у нас ось такий трак. Ще навіть ціленький. Хтось його у нас ось тут загубив, такого красення.
Досить важкенький. Ось така знахідка ось. Міг бути гарний артефакт по Першій світовій, але, на жаль, він поламаний. Погляньте, що знайшов. Спочатку подумав, що це просто гільза, а потім взяв в руки, дивлюсь, і ззаду ось така закруточка є. І зрозумів, що солдати зробили собі з гільзи ось таку запальничку. Шкода, що вона вже зогнила. Ось так розлітається в руках. Але, тим не менш, ось такий антураж. Гляньте, як всередині збереглась вата. І ось сам шнурок. Шнурок ще досить міцненький. Ось так він зберігся. А сама запальничка, ось. Я її легенько притиснув, вона посипалась в руках. Все гниле. Ось так. На жаль, біля корчми так, як хотілося, не покопалось, тому що там лісники вирізали корчі і вони всі попадали, лежать, немає як ходити. Пішов я ближче до позицій. Не знав, які це позиції, але тепер вже здогадуюсь. Ось знайшов такий залишок від нолика, від палатки люверс. Ось тепер догадуюсь, що позиції були по Першій світовій. Буду тут ходити, копати. Можливо, трапиться якийсь смітничок з пляшками. А можливо, щось краще. Подивіться, який тут важкий ґрунт, що залишилось від ножа. Ось такий ще, напевно, за Австрії на позиціях був. Загнив чисто. Погляньте. Шкода, міг би бути гарненький артефакт. Поїхав я вглиб лісу, так як там ті позиції були викопані, але не обжиті. І ось буквально друга хвилина пошуків. Ось такий сигнальчик. Що це в нас? Давайте подивимось разом. Ось зі самого верху. І це у нас... Це в нас шрапнель. Скоріш за все, чи пломба. Здається, шрапнель. Так, ось така шрапнелька. Але її розплюснуло. Через то гарненький звук, гарненький сигнал. Шкода, думав, якась монетка.
Ліс дуже густий і тут дуже темно. Але, тим не менш, ось такий гарненький звук я нащупав щупом. І буду зараз його розкопувати та й показувати вам. Поки копаю, трапляються мені фрагменти скла, і один із них, погляньте який. Ось такий розписаний з коричневого скла. Пляшечка якась квадратна була, напевно, якась гарненька. Ну, продовжую копати, в надії, що там щось гарне буде. Я вже зрадів, що щось розписане, але, як завжди, не ціле. Ось така гарненька розписана була Діанка, але побита. Звук був непоганий через те, як денце ціле, майже пів пляшки. Ось така печалька. Ось під коріннями такий гарненький звук, або ціленьке, або знову перся в денце. Зараз буду якось розкопувати і показувати вам. Товариство, не знаю, чи вдасться показати, але я розкопав пляшечку, нащупав горло і нащупав літери. Це не передати, які це відчуття, коли ти нащупуєш рукою літери, не бачачи пляшки. Зараз постараюсь показати, можливо, буде її видно. Ось вона. Бачите? Ось пляшечка і на ній є літери. Що за пляшечка, не знаю. Бачу, бачу буквочки, здається, бровар. Букву Б і Р бачу. А можливо, це фантазія, але дві буквочки бачу. Ну що ж, друзі, зараз буду її якось акуратно виймати. Буду мати надію, що вона ціленька. Ну, вийму і покажу вам. Ну що ж, друзі, я її підважив. Вона вже ось тут на виході. І давайте разом поглянемо, що це за пляшка. Здається мені, що це не бровар, а діанка така невеличка, як я показував побиту. Ну, але що будемо гадати, давайте поглянемо, що це. Ось така зелененька, маленька. І що це? А ні, це не Діанка. Це не Діанка. Банзай. Бра, бразай. Чи банзай. Не знаю, не можу прочитати, бо, бо дуже все в глині. Але пляшечка ціленька, і це радує. Думав, вона більша.
Ось ці дві буквочки я бачив. Бири, думав бровар. Будапешт. Будапешт. Бразай. Калман. Нагікерес Кедо. Ось така пляшка Будапешт. Пляшечка гарненька. Ну що ж, можна поставити і вподобаєчку. Нарешті щось розписане ціленьке. Жаль, що не бровар, але і на цьому дякую. Попробую пощупати там ще, можливо, ще буде якась пляшечка. Знайшов я ще декілька фрагментів пляшок. Ось таке денце. Ще десь було одне горло. І найцікавіше погляньте. Ось така Джей А Бачевська. тисяча сімсот вісімдесят другий рік. І це все, що від неї залишилось. Шкода, друзі, шкода знаходити такі знахідки, але, тим не менш, вона тут була. Це свідчить, що може бути ще. Поки що так. Товариство, на виході з бліндажа ось такого невеличкого є великий сигнал. Ось такий він. Метал кидає. Вирішив я нащупати його. І нащупав сигнал. Але здається мені, що це зовсім не метал. Скло. Ну що ж, друзі, давайте буду розкопувати і дивитись, що там. Товариство, на жаль, здалося, що скло. Ось бачите, якщо видно, напівкругле, желізне, стакан від шрапнельного снаряду. Ще навіть вроді не розірвався. Закопую назад, помилився. Шкода, шкода. Думав, що якась пляшечка ціленька. Товариство, іду вже до мотоцикла по дорозі. І край дороги ось такий потужний сигнал. Ну що ж, давайте викопаю. Буду надіятися, що це не шматок банки алюмінієвої, а щось цікавіше. Ну, давайте копаю і показую. Друзі, це не шматок банки, цікавіше, однозначно. Ось такий поясок від шрапнельного снаряду. Десь грам двадцять міді, можливо тридцять. Дзвенить бомбезно, як ви бачили.
Ось так ось, така знахідка на завершення. Ну що ж, товариство, підіб'ємо коротенькі підсумки нашого копу. Як на мене, коп непоганий, була розписана пляшечка, була зажигалочка. Жаль, звісно, що вони не робочі. Шкода дуже Бачевську, але тим не менш, місце дуже перспективне, варто сюди їхати ще. Я тут був десь приблизно три з половиною-чотири години. Як на мене, результат досить непоганий. Якщо поїхати на цілий день, можна накопати ще. Ну що ж, друзі, знахідки ви бачили, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!